Бажаю міцного. Друзі, внутрішні вороги в черговий раз намагаються прийняти ще один антинародний та антиконституційний законопроект, а саме е, про покарання тих, хто виїхав з України під час дій так званого режиму воєнного стану в Україні. Вони пропонують е, саджати за грати сроком на три роки тих українців, які втекли від війни за кордон. Зокрема, і тих, які щоразу виходять на мітинги по всьому світу та розповідають, що треба воювати до кордонів дев'яносто першого року. Але Бог їм суддя. Сьогодні питання не в них, а питання в тому, для чого це все взагалі робиться. А робиться це все для того, щоб ті, хто повтікали від війни за кордон, взагалі не змогли повернутися в Україну. Через острах потрапити за грати. Все дуже просто. Мільйони українців, п'ята колона Кремля в Україні, за допомогою своїх поплічників-московитів знищила та скалічила. Близько десяти мільйонів українців змушені були тікати від війни за кордон. Терор, який вони влаштували всередині країни, направлений саме на пригноблення та знищення цивільного населення. Але, дякувати Богу, він не дає їм необхідного результату. Народ пручається, організовується, бореться проти беззаконня мусорів, ТЦКшників та іншої злочинної наволочі. Загалом народ прокидається. А вони дуже добре розуміють, що якщо повернуться ще й ті, які виїхали за кордон, то їм не те, що буде, як то кажуть, непереливки, їх будуть рвати на шмаття, в тому числі й ті, які знають, скільки передавалось допомоги і чому вона не доходила, зокрема, до лав ЗСУ. Українці, це вже агонія. Ми з вами все ближче і ближче наближаємось до краху проросійського проекту «Слуга народу». Але важливо, який буде фінал. А фінал залежить тільки від нас, від нашої позиції та нашої згуртованості, а також рішучості. Приєднуйтесь до лав супротиву, кожен в своєму регіоні. Долучайтесь до єднання та боротьби. Слава Україні!